Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Прокурор Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна, опинився у санкційному списку Дональда ТРАМПА. Карім Хан, який видав ордер на арешт глави Російської Федерації Путіна, став першою людиною, на яку поширюються економічні санкції та обмеження на поїздки, затверджені президентом США Дональдом Трампом, пише агенція Reuters. За словами двох співрозмовників агенції, один з яких високопосадовець МКС, ім'я Хана міститься у ще неоприлюдненому додатку до указу ТРАМПА. Санкції передбачають заморожування американських активів фігурантів списку і заборону на в'їзд до Сполучених Штатів для них та їхніх родин. Також, за даними Reuters, цей указ доручає міністру фінансів Скотту Бессенту після консультацій з державним секретарем Марко Рубіо протягом 60 днів подати доповідь із зазначенням осіб, на яких мають накласти санкції. Як відомо, Карім Хан ініціював розслідування щодо воєнних злочинів Російської Федерації в Україні ще у березні 2022 року і видав ордери на арешт Путіна у справі про депортацію українських дітей. Крім того, Хан у травні 2024 року запросив ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, нині вже колишнього міністра оборони Йоава Галанта і трьох лідерів руху Хамас у справі про порушення справ людини у секторі Гази. Саме такі неправомірні дії щодо союзника США, як зазначає Reuters, і стали для ТРАМПА приводом для санкцій проти Хана. Ну, американський суддя пішов проти ТРАМПА з Маском і не дає зруйнувати структуру і розформувати агенцію USAID. Суддя тимчасово заборонив президентові Дональду Трампу відправити 2200 працівників агенції США з міжнародного розвитку в оплачувану відпустку за кілька годин до того, як це було заплановано. Суддя Карл Ніколс видав обмежений тимчасовий обмежувальний наказ у відповідь на позов, поданий в останню хвилину двома профспілками, які намагалися врятувати агенцію. Наказ діятиме протягом тижня до опівночі 14 лютого. Трамп стверджував, що USAID, агентство допомоги за кордоном, не є цінним використанням грошей платників податків і хоче його ліквідувати, плануючи відправити у відпустку майже всі 10 тисяч співробітників агенції, окрім 611 працівників. Раніше влада вимагала, щоб працівники організації звільнилися і за 30 діб повернулися до Сполучених Штатів за державний рахунок.
Близько 500 співробітників вже відправили в адміністративну відпустку, а ще 2200 повинні були приєднатися до них з опівночі п'ятниці. Але в останньому судовому позові у п'ятницю стверджувалося, що уряд порушує Конституцію США, а також що працівники зазнають шкоди. Суддя Ніколс став на бік профспілок, заявивши, що вони зазнають непоправної шкоди, якщо суд не втрутиться, тоді як шкоди для уряду не буде. Наказ також поновлює на роботі 500 співробітників, які вже були відправлені в адміністративну відпустку.